Вітаю, я Андрій Городиський. Про основні міжнародні події вівторка. Далі в новинах світ. Фільм, що вводить в оману. Чехія та Словаччина розкритикували російську стрічку про Празьку весну. Жахливе ДТП. У Нігерії через вибух бензовоза згоріло 70 людей. Розумне вікно. У США почали встановлювати вікна, які регулюють тепло в будинку. Чехія та Словаччина обурені російським фільмом про Празьку весну. Наприкінці травня телеканал «Росія-1» показав документальне кіно про введення радянських військ до Чехословаччини. В МЗС Чехії твердять, стрічка вводить в оману. Для пояснень навіть викликали російського посла. Напередодні протест висловила і Словаччина. У тамтешньому МЗС кажуть, у фільмі вторгнення радянських військ представлено як дружній крок і вимагають поваги до правди.
Le 21 août, Le Monde apprend par Peter que les forces armées soviétiques, hongroises, polonaises, bulgares et est-allemandes ne pas ce coup de force, de violation de l'indépendance de la
У стрічці «Варшавський договір. Розсекречені сторінки» йдеться про події 1968 року. Тоді уряд Чехословаччини узяв курс на відмежування від політики СРСР. Зокрема, послабив цензуру і спробував побудувати багатопартійну систему.
On sent chez les Soviétiques le souci d'éviter l'irréparable.
Незабаром Радянський Союз надіслав до Чехословаччини 300 тисяч солдатів і 7 тисяч танків. Унаслідок збройних зіткнень між протестувальниками і силовиками загинуло більше 100 людей. Продовження корупційного скандалу у ФІФА. Генеральний секретар конфедерації Жером Вальке може бути причетним до переказу 10 мільйонів доларів своєму попереднику Джеку Уорнеру. За версією слідства, Уорнер отримав хабар за те, що сприяв наданню Південній Африці права на проведення чемпіонату світу 2010 року. Обидва звинувачення заперечують. Генсек ФІФА – друга після президента особа в ієрархії організації. Жером Вальке вважається довіреною особою чинного глави Йозефа Блаттера. Минулого тижня американські та швейцарські правоохоронці порушили кримінальні справи проти високопосадовців організації. Їх звинувачують у корупції. Понад 450 пасажирів було на борту теплохода, який затонув на річці Янцзи у Китаї. За останніми даними, врятувати вдалося щонайменше 15 осіб. З води витягли тіла 5 загиблих. Точної інформації про долю решти пасажирів досі немає. Дані, що є, зібрав Арсен Цимбалюк.
Теплохід «Зірка Сходу» плив із Нанкіна до Чунціна. Відстань майже 1500 кілометрів.
就顺着这个路 径呢，到达了核 心救援现场。
Судно затонуло на півдорозі у провінції Хубей.
我 们也请导播现在所在 的马路红 色的3公 里外的位置哈。
Екіпаж сигналу тривоги не подавав. Про інцидент повідомили пасажири, які врятувалися й допливли до берега.
那在现 飞过，那么全方 位的现在目的呢，就 是来 搜救。
Трагедія сталася пізно ввечері. Туристи, головно літні люди, вже спали. До офісу турагенції, яка організувала подорож, прийшли їхні родичі. Вони намагаються дізнатися про долю близьких і вимагають знайти винних у катастрофі, але двері агенції зачинено.
Нас треба відвести до місця катастрофи, а ці люди не повинні втекти.
Я розлючений, двері зачинено, на них лише записка. Ми нічого не знаємо про те, чи живі наші родичі.
На місці катастрофи працюють кілька тисяч рятувальників та військовиків. Операцію ускладнюють сильний вітер і злива. Правоохоронці з'ясовують причини аварії. Поліція затримала капітана та головного інженера корабля. Ті кажуть, судно потрапило в циклон і пішло на дно за лічені хвилини. Арсен Цимбалюк, новини на Першому.
70 людей загинули в ДТП у нігерійському місті Оніча. Бензовоз врізався в автобусну зупинку і одразу вибухнув. Тіла загиблих понівечені вогнем. Багатьох доведеться впізнавати за ДНК-аналізом. Ще принаймні 10 людей зазнали опіків. Триває слідство. За попередньою версією, бензовоз перевищив швидкість, тому і врізався у велелюдну зупинку. Росія намагається вийти з конфлікту на Донбасі, але й далі хоче впливати на Україну. Так, в ексклюзивному інтерв'ю новинам «Світ» сказав російський історик Андрій Зубов. Торік його намагалися звільнити з Московського державного інституту міжнародних відносин. Раніше Зубов оприлюднив роботи, в яких засудив анексію Криму. Далі пряма мова.
Сейчас Россия сама ищет путей максимально безболезненного ухода из Донбасса. Не случайно этот ров пресловутый роют вдоль украинской границы. Вы знаете об этом, между реальной, настоящей государственной границей Украины и России, то есть отделяя ЛНР и ДНР от России. Это совершенно не случайная вещь. Россия думает, как выйти из этого конфликта, но при этом остаться как-то на Украине. Конфликт это не потому, что Россия очень хорошая, а потому, что она провалилась, война проиграна. Все, на что рассчитывал Путин, сменить режим в Украине, расколоть Европу, чтобы она не была единодушна против России, все это не получилось. Этот год ясно показал, что Украина выиграла эту войну. Пик конфликта пройден, потому что я думаю, что пик конфликта – это вот Минск-2 и бои под Дебальцево. Больше международной изоляции, чем произошла, Россия не испытывала, по-моему, вообще никогда, и Советский Союз никогда не испытывал, если там исключить 18-19 год, когда только совершился Октябрьский переворот. Вот, это беспрецедентно. Вообще такого провала внешней политики, который при господине Лаврове произошел, ни Российская империя, ни Советский Союз, ни после коммунистической России не испытывал никогда. Разве что во время Ливонской войны при Иване Грозном, там был такой период, но это 16 век. Вот. Так что я думаю, что все в прошлом уже хуже не бывает в международном плане. Путин, безусловно, провалился, вряд ли он сможет долго управлять страной. Новая власть в России, какой бы она ни была, даже из его соратников, даже из генералов бывшего КГБ, она все равно будет разворачиваться к Европе, потому что больше разворачиваться просто некуда. Понимаете, сотрудничество с Китаем и опасно для России, и бесперспективно совершенно.
Даже если там несколько людей вывезли в Гонконг свои капиталы, и эти капиталы не в безопасности в Гонконге, потому что все прекрасно знают, что Китай также не держит слово, как и Россия не держит слово. Вот. Так что надо разворачиваться к Европе. И я уверен, что Путин вряд ли это уже сможет сделать, он слишком запятнал себя. Но именно поэтому придет новый режим, я не знаю, насколько он будет другим, но он будет другим в отношении Европы. Он обязательно начнет путь назад.
В Італії відзначають День Республіки. У Римі грандіозний військовий парад. Вулицями міста крокують понад 3000 вояків. На чолі колони солдати у формі часів Першої світової. За ними представники Міжнародного комітету Червоного Хреста, фінансова охорона лицарі Мальтійського ордену та кінна поліція. У небі невеличке авіашоу. Президент Італії Серджіо Матарелла поклав лавровий вінок до могили невідомого солдата. У подарунок від дітей глава держави отримав парасольки кольорів італійського прапора. 69 років тому італійці проголосували за відмову від монархії. Відтоді країна святкує День Республіки. Розумне скло набуває популярності в Сполучених Штатах. Пристрій знає, скільки світла і тепла має бути в квартирі. Скло дає змогу економити на освітленні, кондиціонерах і навіть на шторах. Про диво техніки далі в сюжеті Арсена Цимбалюка.
На вигляд це звичайне вікно. Втім, за секунду його можна перетворити на чорне і ззовні зовсім не прозоре.
As the sun shines, glass will color in order to reduce the amount of light and energy entering the room.
Подивіться, коли світить сонце, скло темнішає. Відповідно, до кімнати просочується менше світла і менше тепла.
Скло темнішає автоматично, воно реагує на сонячні промені. Скільки саме світла і тепла має потрапляти до квартири, вирішує її власник, встановлює режим за допомогою спеціального регулятора.
When one closes the blinds, the view is blocked and the room is completely dark.
Коли ви затуляєте штори, у вас у приміщенні настає суцільна темрява, а ця технологія дає змогу контролювати цей процес.
With our technology, we can control very precisely the amount of light in the room.
Винахідник розумного скла каже, воно допомагає зекономити чверть електроенергії.
As you can see, the glass changes color. This happens automatically.
У будівлях знизити температуру повітря донині можна було лише за допомогою кондиціонера, а це дуже багато електрики.
Once inside the building, the energy generated by the sun is very difficult to get rid of, unless much air conditioning is being used.
Якщо ми можемо знайти вихід, то економимо і енергію, і гроші.
If this were preventable, it would save a lot of energy and a lot of money.
Секрет розумного скла – спеціальне покриття з кераміки. Воно складається з 5 шарів, кожен у 70 разів тонший від людської волосини, а найближчий до скла шар – це суцільні мікроскопічні акумулятори. Коли на нього потрапляють сонячні промені, він надсилає електронний імпульс. І тут починається найцікавіше. Заряджені частинки подорожують із одного шару до іншого. Що сильніший сигнал, то більше цих частинок. І як наслідок, тим темніше і прохолодніше в кімнаті. У скла є один недолік. Воно працює поки лише від електромережі. Втім, винахідник обіцяє, наступне покоління буде бездротовим і працюватиме на сонячних батареях. Тож цим склом можна буде затонувати і вікна в автомобілі. Арсен Цимбалюк, новини на Першому.
Змінив адресу за півтора століття. У США провели унікальну операцію з порятунку старого маяка. За 160 років вірної служби він опинився на краю прірви. Безжальні хвилі поступово розмили узбережжя, і море підібралося впритул до вежі. Ще кілька років і руйнування було б неминучим. Та зарадила масштабна реконструкція. Її найскладніша частина вже позаду. 400-тонну споруду підняли над землею і поставили на спеціальну платформу в безпечніше місце. Грандіозний переїзд коштував 3 мільйони євро. Частину грошей пожертвували небайдужі люди. Так завершується цей день у світі. А тепер вітайте Інну Москвіну. Вона знає, як завершується день в Україні. Інно, які у вас новини?
Андрюш, Верховна Рада вирішить, чи зняти недоторканність двох депутатів: екс-чиновника часів Януковича Сергія Клюєва і екс-комбата Айдару Сергія Мельничука. Але чи станеться це сьогодні? Дивіться у випуску новин буквально за кілька хвилин.
Що станеться у світі завтра у новинах «Світ» о тій самій порі.